Одна впала. Там люди стояли, тому що людину не вбили. <laughs> Мені двадцять чотири роки, і людина вміє користуватися цими всіма інструментами. Для них це дуже щось таке: вау, ти вмієш порізати лобзиком. Та ми такі, ну друг, ну вибач, ну переплутали, ну буває. Ставте лайки, підписуйтесь, а хто з Борислава обнімає.
Друзі, всім привіт! Мене звати Dina Farba і це рубрика «Робота в Канаді». Сьогодні я вас хочу познайомити з людиною, яка займається збіркою мебелі. Ми дізнаємось, який треба мати рівень англійської мови, скільки вона заробляє і чи впливає ця робота на піар. Тож, підписуйтеся на цей канал, ставте вподобайку. Поїхали! Міша, привіт! Дякую, що погодився дати невеличке інтерв'ю. Сьогодні ми ділитимемося твоїм досвідом роботи в Канаді, і в кінці цього відео ви дізнаєтеся, на які посади можна податися і чи є вільні вакансії в цій компанії.
Привіт.
<laughs> Розкажи, будь ласка, звідки ти і як давно ти в Канаді?
Я з Львівської області, славетне містечко Борислав. В Канаді я вже як з вересня минулого року, це вже вісім чи дев'ять місяців, якщо не помиляюсь. Не рахую, тому що воно не пригнічує. Ось. Таке враження, що тільки вчора приїхав. Так, я дев'ять місяців тут десь приблизно, десь так.
Чим ти займався до того, коли приїхав в Канаду?
Якщо брати в Україні, то я навчався в Кам'янці-Подільському і там паралельно працював по своїй ну, професії, чи вчитель. Ось, і паралельно займався ще такими хобі, які приносили якийсь дохід до коронавірусу. Але останні два роки перед Канадою я вже у Польщі, працював на заводі, складав комбайни, New Holland, типу, крутив гайки, щось сверлив і так далі. Типу, все робочі, робочі роботи були такі, де потрібно працювати було руками, так.
А в чому полягає зараз твоя робота?
Е, суть та ж сама, працюю я руками, типу, я складаю, складаю італійські меблі. Тобто, так, для уяви хочу розказати, типу, що це будівлі там п'ятдесят два поверха, типу, і там є багато квартир, і ми в кожній квартирі складаємо ці кухні, меблі і так далі.
Тобто це готова квартира, є розібрана мебель, ви приходите і все збираєте її з нуля.
Так. Ну, ну, вони нам свого роду, ми їх самі забираємо. Там, тобто є склад на третьому поверсі свого роду, ось ми самі ці меблі забираємо, і кожен бере собі по одній кімнаті, по дві кімнати, і ми складаємо. Тобто вони розібрані повністю, ми їх докупи, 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 потім приходять інсталери, ті, хто встановлюють, і, і встановлюють ці кухні вже на місці.
Розкажи, будь ласка, про свій робочий день. З чого він починається, що саме ти робиш?
Обов'язково робочий день повинен початися з кави. У нас так воно є, дійсно, це так є. Ми в Starbucks ніколи не минаємо. Це кава зараз не спекотно, то холодна кава. Після цього ми приходимо, кожен, там, кожен має свої, свої інструменти і розбираємося, хто яку буде брати кімнату. Там, наприклад, там, якщо не помиляюся, дванадцять кімнат на поверсі. В день ми повинні зробити там як мінімум дві кухні, і ми починаємо працювати. Ну, типу, у нас немає ніяких там загальних командних зборів і так далі. Е, шеф нам довіряє, нам просто поставлений план, і ми маємо це робити. І, тобто кава, беремо інструменти і до роботи.
Ну, і хто курить, ще може перекурити. <laughs>
Добре. Як давно ти цим займаєшся?
Суто на того, на цю компанію, яку, яка зараз, це місяців чотири. Перед тим я робив ту ж саму роботу, але на інакшу компанію, це вже там місяця два. Тобто сумарно це виходить місяців шість.
Чи проходив ти якесь стажування для цієї роботи?
Ні, я взагалі випадково, можна сказати, потрапив туди. Я подався, я працював перед тим на українську свого роду компанію і подавався паралельно на Indeed. Е, резюме відсилав. І через місяці півтора до мене пише якийсь номер, чи тобі ще потрібна робота? Я така, яка робота, мільйон тисяч резюме, хто ти, що ти? Я так дивлюся, думаю, потрібно, так. І я кажу, коли ми можемо прийти, обговорити там зарплатню і так далі. Він написав, така-то, така-то зарплата, е, там такий-то, такий-то період, приходь, просто працюй, коли можеш. Я кажу, хоч завтра, приходь завтра, і все. Ніякого стажування не було. Просто йому потрібно було в цей момент дуже сильно люди, і типу, він так ризикнувши, взявши мене.
Так, ну от е, можна сказати, що їм повезло, тому що ти до цього мав якусь ручну таку роботу, щось складати. Е, тобто людина, яка до цього нічого не складала і не робила, вона як, може прийти без досвіду до вас?
Я думаю, що може, тому що насправді робота не дос-, не дуже важка. Е, я думаю, що якщо людина навіть як-, без якогось досвіду, там, яка ніколи не працювала руками, вона може спокійно працювати. До прикладу, у мене є з-, зі мною людина працює, вона працювала ціле життя своє в офісі, і вона спокійно працює вже як більше півтора роки там. Типу, там нічого важкого не потрібно, якщо ти суто складаєш меблі, не встановлюєш їх. Тобі потрібно просто вміти користуватися там викруткою, електричною дре-, дре-, дрелю і, і все, більше нічого. І молоток, все. І воно там нічого важкого нема, там за три тижні ти вже розумієш, яка, там, який кабінет, який за чим йде, нічого важкого, в принципі.
Який має бути рівень англійської в цій роботі?
Я вважаю, я вважаю, що навіть якщо без знання англійської, повністю без знання англійської, я думаю, що буде дуже важко, тому що там все-таки комунікувати потрібно. Якщо в тебе є навіть базова, звичайно, хоч ти щось, якісь елементарні слова розумієш, типу, що ти можеш собі там якось там з цілого речення розумієш три слова, і ти можеш собі якось докупи це все зліпити, то можна спокійно працювати. Можна спокійно працювати, тому що робота, кажу, не важка, там можна тобі на, на, на руках пояснять, що робити, що до чого. Ось просто там потрібно там деколи час від часу комунікувати там, е, з, там, з іншими компаніями, тому що ми один, одно, один одного залежні. Ось. Але можна, ну, середній рівень потрібно мати англійською, це обов'язково.
А якщо людина без досвіду англійської не підійде?
Я, чесно, не, не знаю, як відповісти, тому що я з таким не стикався. В принципі, може, але це залежить від того, чи захоче тебе там компанія брати.
Я вважаю, наприклад, як я був би начальником компанії, я би спокійно брав би людей без досвіду якоїсь англійської, тому що я, ну, там, людину можна їм просто так показати, і вона, я думаю, зрозуміє. Ну, але є багато начальників, які вагаються брати, тому що все-таки якийсь контакт з командою повинен бути, контакт з ним, тому що він часто там пише, дзвонить, там, наш бос, і питається, що до чого, як іде робота, типу, і хочеш елементарно з ним комунікувати, чи там з твоїми партнерами по роботі. Був би я, наприклад, на мою думку, не потрібно. Ну, але є вимоги якісь певні, так що, так що я вважаю, що, що потрібно хоч елементарно, мінімально.
Елементарно мінімально.
Так.
Бо <laughs> до цього казав, що середня, я така думаю, так, ну середня – це такий серйозний рівень, це вже як обслуговування, як в мене було інтерв'ю з баристою, тобто там треба середній, бо треба багато розмовляти, говорити, спитати, як там твій день, що в страву, алергія, якісь там нюанси.
Ага.
Тобто це середнє. А якщо, як ти говориш, то здається трошки нижче, ніж середнє.
Ага, значить, у нас різні поняття, що таке середня англійська. <laughs> Ну,
Так, якщо людина прийде, ну, без знання мови і там щось приблизно буде розуміти, як що працює, і там щось трошки перепитувати, і якщо їй на пальцях пояснюють, це дуже початковий рівень. Але він як, проканає?
ну я, я гадаю, що так. Я думаю, що так, тому що нічого важливого, ну, важкого нема в роботі, в принципі.
Тоді початковий рівень, зафіксуємо це.
Початково. Ну, how are you, і до, ну, там, привітатися і елементарні, базові.
Це елементарне.
Та, тим більше я вважаю, що е, з часом там вже якась там термінологія, то, там тобі самому запам'ятається, там, як дрелька, викрутка, там, молоток, ти вже знаєш, тобі більше нічого не потрібно. А там вже просто залежить від того, як ти хочеш комунікувати з партнерами, що, на мою думку, дуже важливо. Ось, то тоді потрібно підтягувати. Але так, так, мінімально, елементарно потрібно.
Скільки ти заробляєш в місяць?
Е, на даний момент у мене зарплатня двадцять три долара з половиною на годину. Я в очікуванні підвищення. Я надіюся, таке буде. Ось, стараюся для цього. Але так, у нас спочатку двадцять три з половиною.
Скільки це виходить в місяць?
Це у мене залежить від скільки ти годин працюєш. У нас такий, може, в середньому так.
В середньому.
Це буде десь три двісті, якщо так. Якщо б просто я працюю по десять годин, по десять годин, це там десь так, три двісті виходить.
Скільки виплачується податків?
Багато, не знаю чого, щось дуже багато почали забирати.
<laughs> Я, ну, треба якусь цифру. В відсотках.
Ну, щоб, щоб, щоб розуміти, типу, я там, наприклад, в мене зарплатня приходить, там має бути без податків, там, наприклад, до податків там дві двісті до свого роду, то чистими в мене виходить тисяча вісімсот. Тобто чотириста-п'ятсот доларів, що два тижні я виплачую податок.
Багато.
Багато, так, дуже багато. Я не знаю, чого. Було колись менше. Канада, що ви робите? <laughs>
Треба все одно в процентах порахувати. Виплата два рази чи один раз на місяць?
Був вибір, я вибрав два рази на тиждень. Можна, нас так покладено, що можна і раз на місяць, як то вже твоє бажання. Хоч на e-трансфер, хоч там чеком, нема значення.
Які є бенефіти від цієї роботи?
Бенефіти. Бенефіт в мене єдиний, який в мене є, це медичне страхування. Так, я оплачую, я там певний відсоток оплачую мій роботодавець, і я оплачую зарплатні, але тобто, якщо зі мною, не дай Боже, станеться, я спокійно можу типу, користуватися цією державною страхівкою і робочою страхівкою. Більше бенефітів у мене, на жаль, нема. Навіть якщо я переробляю, там, наприклад, робочий день вісім годин, а я роблю десять годин, то все одно там нема ікс півтора, у мене та ж сама ставка зберігається. Тобто єдиний в мене бенефіт – це тільки медичне страхування. Все.
Якщо ти хворієш, захворів,
Якщо... То не виходжу на роботу, мені день не оплачується.
працівник місяця.
Нема такого. Нема.
Треба запропонувати, мені здається, що
Ну, в тій сфері, я думаю, що навряд чи таке може підходити. Тому що воно не має часу ніякого сенсу. Це воно навпаки робить якийсь дисбаланс. Попередній в мене власник, точніше, мій роботодавець, там не було такої суті команди. Це погано було, і там чим робітник місяця, ще щось там нема сенсу. А тут зараз у нас є команда, один одного підтримуємо, допомагаємо, типу, і якісь там, щоб хтось виділявся цього, я вважаю, не потрібно.
подобається тобі твій колектив?
Дуже класний. Дуже класно.
З ким, з ким працюєш?
Ну, я працюю, є в мене хлопці по національності, це є серби, боснійці, є е, інсталери, це корейці і ще хтось, я не пам'ятаю. Мені подобається. Особливо всі асемблери, що ми разом працюємо, це серби, боснійці. Е, і Чор... Чорногорець ще є один. Так, дуже класно. Тому що мені подобається у нас свого роду подібні менталітети, типу ми то стараємося якось це робити якось якісно, краще, один одного там, друже, мені потрібна допомога, нема питань, хтось кидає, ходи, там, допомагаємо один одному. Бо на попередній, на попередній компанії, на жаль, такого не було. Кожен сам за себе, а тут, ну, тут класно. Мені подобається колектив, дуже крутий. Це, можливо, єдиний один з важливих чинників, що я там ще, ну, працюю. Дуже, дуже класний колектив.
Велика команда у вас?
Якщо брати суто тих, хто...
З тобою.
Раз, два, три, чотири. Чотири людини. Чотири людини і суто ті, хто збирають меблі. Так. Це для такої роботи це досить багато.
Втомлюєшся фізично?
Ні. Е, робота не важка. Бувають деякі моменти, які дні, там, наприклад, нам потрібно ці наші розібрані ще на цей момент меблі Так би привезти з, там, з одного поверха на наш поверх, де ми складаємо. Це потрібно грузити в ліфт, з ліфта вигружувати, це дуже багато цього. Ну, це буквально два рази на тиждень, і тим більше ми всі разом вкупі. Е, то це єдиний момент, що можна десь колись десь так дуже сильно змучитися. А так, в принципі, ні, просто свого роду навіть монотонна робота, коли ти приходиш, складаєш те же саме, вже ти такий думаєш, ти вже включаєш собі якісь фільми на телефоні, музику слухаєш, вже забуваєшся і це. А так, то фізично, фізично не дуже аж так важко. І взагалі, чесно дивлячись на будівництво, це велике будівництво. Я б не сказав, що в загальному дуже важко працювати на велике будівництво. Можливо, ті, хто там бетон заливає, ще щось, то можливо, а таких то не дуже.
Який в тебе графік?
Графік в мене такий, як я собі бажаю. Свого роду, типу, я можу працювати з понеділка по п'ятницю і брати суботу працювати. вісім годин – це мінімум, десять – це максимум. Ось, тобто з понеділка по п'ятницю, як деколи потрібно трошки більше грошей, то і ще виходжу в суботу. Там, наприклад, треба десь відійти швидше, ще щось, тим питань взагалі нема. Там тебе прикриють, типу, нема такого. Ти маєш зробити свою норму, це як мінімум, і цей, свою норму, і ти її працюєш спокійно.
Які є мінуси в цій роботі?
Так, коли ти працюєш на будівництві, це дуже важливо розуміти, що всі між собою дуже сильно пов'язані. Наприклад, ми складаємо меблі, хтось там гіпсокартон крутить і так далі, одні від одного залежні. І мінус цієї роботи, що деякі там, наприклад, бригади, які роблять щось інакше, ну, інакші, там, наприклад, якусь роботу невідповідальні. Тому що, наприклад, нам потрібна готова кімната, ми маємо туди зайти, вона має бути чиста, ми маємо заходити туди і вже працювати. А вони там, наприклад, щось забули, ми вже склали, встановили, потім вони приходять, вибачте, ми забули щось поставити, потрібно це все знімати і так далі. А там, чи, до прикладу, коли вже закінчена кухня, вже кімната готова під ключ, там приходять прибиральники, вже прибирають, і вони люблять щось там прибирати і зламати ту нашу річ. І ми мусимо спускатися вниз, брати всі наші інструменти. Тобто безвідповідальність деяких людей, які там працюють, типу, це дуже сильно нервує, тому що ти вже забув про це, що мав зробити, а тобі дзвонять, кажуть, вертайся там, ти працюєш на сороковому поверсі, тобі треба йти на десятий, бо хтось щось зламав. Оце єдиний для мене мінус великий. Безвідповідальність просто, безвідповідальність.
І це все.
Ну, в принципі, так. Більше нічого такого, щоб я міг сказати про мінус. Ну, тобі все дають, робочий інструмент тобі дають. Навіть коли з минулого тижня була навіть вечірка на будівництві. Бо закін... бо, бо закінчили вже поверха будувати, вечірка, ми всі разом прийшли.
Клас.
Е, там, типу, тімбілдинг, там тисячу людей на будівництві працюють в загальному десь. Ну, різні це, і там, там випивка якась, там їжа. Ось, а так, ну, мені подобається, нічого поганого. Я думаю, для, для, для старту, для старту, в принципі, так, щоб себе більш-менш певно відчувати, це досить непогана робота. І фізично не важка, і більш-менш оплачувана.
Хоча можна і більше, але це, це вже як себе покажеш.
Так, в мене наступне питання, які плюси, але от ти їх не наче на зараз якраз називаєш це якісь <laughs> тусовки.
І я знаю просто.
Е, да, продовжуй, sorry.
Ось, і так, ну, в принципі, плюсів більше є. Ну, я, я, я просто кажу, для мене, чому плюси, що в мене важливо в роботі. Це хороший колектив, що був, він є. Е, мій бос, він дуже хороша сам по собі людина. Він, типу, нема такого, ти бос, а ти там хтось там, там якийсь звичайний працівник, всі рівні, всі рівні, якісь проблеми, ще щось, нема того, того. Цей суто для мене людське відношення важливу роль, роль грає. І, ну, це великий плюс для мене. І робота фізично не дуже важка, і добиратися недалеко. <laughs> В принципі, в принципі, так.
Ну, тобі пощастило так, да.
Ну, я задоволений, поки що я дуже задоволений.
Де і як ти шукав таку роботу?
Е, кажу, е, я працював і паралельно шукав на Indeed, подав мільйон тисяч заявок, резюме. І на Indeed через півтора місяці мені прийшла там смс-ка просто на телефон, навіть не на Indeed, а на телефон, чи тебе цікавить ця робота. І я такий ще думаю, що за робота, бо кажу, повторюся, що цей е, не пам'ятав. І на Indeed, на Indeed я знайшов цю роботу. Все дуже просто.
Скільки ти шукав роботу з часу, коли приїхав?
Це було на другий тиждень прибуття мого, мені повезло, я так, ми тоді мешкали в цьому готелі, який надають українцям, дуже велике дякую. І прийшов хлопчина, який українець, каже, не хочете на роботу? Хочу. І ми прийшли, це два тижні буквально, ми, і ми почали з ними працювати.
Є у вас вільні вакансії зараз?
Е, вакансій, чесно, е, я не знаю. Но були в мене такі випадки, що там зверталися якісь люди, хотіли там, питалися, чи є якісь вакансії, я казав, що я можу питатися. І навіть в цей момент, коли мені здавалося, що людей не потрібно, я питався нашого боса. Він казав, дай їм мій номер телефону, так, потрібно, типу, я їх ну, надавав контакт, і вони вже там з собою спілкувалися. Чи вони працювали, чи не працюють, я не знаю, тому що в нього багато є цих будівель. Цих людей я там фактично я їх і не знав, там хтось там через треті лиця, типу, я ними контакту не мав. Але я вважаю, що, як, наприклад, хтось там попитатися можна, і я думаю, що, що люди завжди потрібні, в принципі.
А як часто набираються? Ну, ти кажеш, ти не знаєш тоді, а як часто з'являються нові люди в команді?
Ну, на цього, що я зараз працюю, то, ну, то інсталерів дуже часто міняється. Типу, тих, хто встановлюють, е, міняється, тому що в них там зовсім трошки по-інакшому система. Е, в них більш відповідальніша робота, для, до них більше так ставляться критичніше, тому що там все має бути під е, лінієчку, то вони частіше міняються, типу. А в нас асемблерів, ну, рідко, у нас є, тому що люди всі один одного знають, там роками працюють один одного, і їм все задовольняє, типу, поки що нічого людей не потрібно. Ну, з нових я ще нікого, на жаль, не бачив, там, іменно моєї спеціалізації.
Кому не підійде така робота?
Не підійде людина, яка е, не може стримати свого роду свої емоції і яка в цьому розбирається.
Чого можу розказати, тому що в мене було... Це один з факторів, що я перейшов на іншу компанію, тому що в першій компанії було, ну, типу, я, ну, я зрозумів цю роботу. Я можу, там, я бачу, що вони це все роблять замість того, щоб зробити це за годину і легше для нас, людей. Вони роблять це п'ять годин і дуже важче, і, типу, і ти нервуєшся, ти починаєш з ними сваритися. Типу, людина, яка там розуміє, що, ну, має якийсь свій характер, це людина, це, ця робота не підійде. Ну, типу, іменно якщо є такі моменти. Не підійде людині, яка не вміє комунікувати. Я вважаю, я суто беру за наш колектив, яка, ну, там, якась така ходить, там, ні з ким не товаришує. А суто таким, я думаю, кожен може працювати там спокійно, тому що, повторюсь, нічого важкого, все елементарно, все, всі, хто хоче працювати, і, ну, і, типу, це, для них це є дуже хороша робота. Ніяких там фізичних навантажень і так далі.
Терплячість, працьовитість,
Ну і дружелюбність якась проявлятися, та комунікабельність.
комунікабельність.
Тому що ти комунікуєш не тільки з тими людьми, які в твоїй команді, там, не кажу, дуже багато людей, і багато один одного залежимо. Взагалі будівництво – це там країна в країні, там різні національності, різні, з кожним цікаво поспілкуватися. Там дуже важлива персона, якщо це велике будівництво, це людина, яка є оператором ліфта. Тому що якщо ти з ним посваришся, він просто тобі зупинятися не буде, і ти будеш ходити просто пішком. І пожалітися, в принципі, можна, але нема сенсу. Ну, типу, ось, так що всіма потрібно, в принципі, дружелюбно ставитися. Навіть коли вони щось зробили зле, погане, все одно потрібно це казати. Нічого, нічого, все добре.
Були якісь факапи у вас на роботі?
Були це, коли ми якраз ці такі, нам ці меблі ми привозимо в таких шафах, типу, теж таких великих на колесиках. І ми коли їх грузили, то, то ми як грузили, це одна впала. Дуже сильно добре, що і там люди стояли, то ми чуть людину не вбили. <laughs> Ну, це суто випадково сталося, ну просто матеріал не цей. Але це таке, ну як били, вона ж відійшла просто та і...
Добре, що відійшла.
Ну, та... <laughs> Ну, я думаю, ми би її не вбили, але ножку би їй трошки би придавили. <laughs> Ну, це, ну, це таке. А і ще є факапи дуже багато, дуже, це от коли ти складаєш меблі, в тебе там є сторона, де і вона є фінішна, типу там вона такий з орнамент має, вона така красива, є таку, що можна просто молотком бити.
Так, я
І деколи ми любимо помилятися і їх ставити місцями, інсталери приходять і кажуть, що це таке, як я маю це встановити? Ми такі, ну друг, ну вибач, ну переплутали, ну буває. І таке бувало деколи часто. Тим більше для, там, я дуже багато це робив, тому що як я прийшов, я там ліва, права сторона, все підходить докупи, до побачення. Потім дзвонять, що таке, я кажу, все, я поняв.
<laughs> А так тут нема таких. Ми всі відповідальні люди. Нікого не буває, ми не калічимо.
Мені здається, на початку, коли якщо людина щось не розуміє, то бувають такі случаї, де ліве, праве, дуже схоже, щось там наплутали.
Ну, так, ну, воно...
А потім з часом, з досвідом це проходить.
Так, воно вже просто тим...
І всі живі залишаються на роботі.
Так. <laughs> Всі, всі живі, слава Богу.
Це головне.
<laughs> Слава Богу.
З гарною страховкою.
Кажу, якщо ти працюєш більше двох тижнів, ти просто закриваєш очі, і ти вже там на повмацки можна. Ну, це робота монотонна, вона завжди одинакова.
Чи впливає ця робота на отримання піару?
Тобто, в якому сенсі, типу, чи там якісь там...
Ну, чи не раховується досвід, чи рахується вона по НОК, чи можна податися в цій роботі на піар, якщо ти зараз працюєш, а не змінювати на щось більш якесь там, не знаю, когось там айтішника, наприклад.
Так? Можна. Ну, так, це, ця робота підходить під критерії піару. Єдине, що потрібно, наскільки я знаю, відпрацювати рік на одного роботодавця. Так, повністю вона підходить на пі-, на піар, так.
Як ти вважаєш, що має бути в резюме у людини, яка хоче потрапити в вашу компанію або в подібну компанію? Що треба обов'язково вказувати?
Вказувати всі види роботи, де ви працювали руками. Тобто, е, розумні роботодавці розуміють, що цієї специфіки цієї роботи навчити можна. Але великий плюс, якщо ти вмієш працювати навіть елементарними якимись інструментами, тобто якщо у тебе є в досвід працювання на якихось будівництвах, на якихось там заводах, де потрібно було користуватися якимись електричними інструментами, це все вказуєте. Навіть якщо у вас цього досвіду нема, я чув і бачив таких багато випадків, де люди просто дописували собі і, і все підходило. Типу, ну, бо є такі випадки, де людина не працювала тими, ну, ніде на роботі професійно не працювала цими інструментами, немає ніяких скілів, ну, на роботі не мала скілів, але, в принципі, так в побуті вона ними користується, знає, тому що, ну, це елементарно, я вважаю. Там, ось. І все одно вписуйте, ви видумайте якусь компанію польську, там, я не знаю, чи чешську, і спокійно можна. Це, я думаю, важливо для роботодавця, щоб людина вміла працювати з технікою. З технікою. Ну, там у нас специфіка тому, що там, наприклад, нам потрібно ще і лобзиком, там, можливо, час від часу попрацювати, і циркуляркою, і тим всім. Тобто всіма електричними інструментами, якщо ви працюєте, це є дуже великий плюс.
А якщо людина приходить на таку посаду, а їй кажуть, а ну ж збери тумбу. А вона така, я, та я працював там у Польщі, вона такі, докажи.
Ну, такого насправді я ні разу не бачив, е, тому що ну, це питання в тому, якщо ти вказуєш, що ти працював на меблевій, наприклад, фабриці, і ти знаєш, як це е, складати, але насправді ти цього не знаєш, але поклав в резюме, і тобі таки можуть запитати. Але якщо ти вказуєш, що ти не працював, але вмієш, наприклад, працювати з електричними інструментами, тобі такого не скажуть, тому що, я повторюсь, вони розуміють, що ти ніколи їх не складав, але якщо людина має досвід взагалі в якомусь виробництві і має толк в тому і розуміння, як працювати з інструментами різними, вони такого не будуть казати. Вони тобі покажуть, покажуть, Е, Буде більше показник того, чи в тебе взагалі мозок працює в цьому напрямку. Якщо, наприклад, ти можеш це навчитися за день-два, вони розуміють, та працювала людина класно. Якщо ти там тиждень-два ніяк не можеш в'їхати, як це працює, тоді вони щось будуть вже ставити під сумнів це все.
Бувало таке, що люди приходили до вас, працюють, працюють там день-два і їх звільняють.
Було.
А, ну то...
Було, бо так було. Ну, це, слава Богу, не українці було.
Ну тоді, да, краще не сильно прибрехувати, але якщо ви щось вмієте робити руками, то краще писати чесно. Або хоча б приблизно.
Ну, якщо ви орієнтуєтеся в загальному таких е, в термінології, що таке є болгарка чи ще щось, як нею користуватися, спокійно. Я думаю, що це є, це є, взагалі це є дуже величезний плюс. Тому що для них це дуже дивно, коли людина, наприклад, от мені двадцять чотири роки, і людина вміє користуватися цими всіма інструментами. Для них це якийсь такий вже професіоналізм величезної міри. Я такий думаю, та всі ми в гаражі з батьком сиділи, машину крутили, думаю, для нас це нормально є. Ось, і для них це дуже щось таке, вау, ти вмієш різати лобзиком, ти вмієш молотком користуватися. Для них це дуже щось таке. Ну, я так замітив чомусь, коли я перший раз почав працювати там в цій сфері. Так що так.
Друзі, на цьому все. Це були всі наші запитання. Міша, дуже тобі дякую. Це був круте інтерв'ю, мені дуже сподобалося, і воно було дуже-дуже цікавим. Тому ставте вподобайку, підписуйтеся на канал і, будь ласка, напишіть, кого ви наступного чекаєте на це інтерв'ю. Обов'язково знімемо новий ролик. Дякую за перегляд. Юху!